Доброго ранку! Я вас рада вітати. Доброго ранку, любі малята! Ідемо разом мандрувати, щось цікаве пізнавати. Привіт-привіт, малята! З вами вихователь Вікторія Едуардівна. Рада вас вітати на занятті з ознайомлення з природним довкіллям. Сьогодні ми з вами поговоримо про ранню осінь. Гарне листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Правильно, діти, восени. Ось і минуло тепле сонячне літо, і до нас прийшла чарівна, щедра, прохолодна і барвиста осінь. Перший осінній місяць має назву вересень. Зараз у нас рання осінь, ласкава і сонячна. Вдень ще тепло, а вночі стає все прохолодніше. Листя на деревах ще зелене, тільки де-не-де ми можемо побачити жовті листочки. Повітря чисте, сухе і прозоре. На початку осені небо прозоре, блакитне, а хмаринки легкі. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Погляньте, які чарівні осінні квіти дарує нам осінь. Айстри, жоржини, хризантеми, чорнобривці. А ще місяць вересень назвали так, бо восени розквітає квітка верес. Ось вона. А зараз трішечки відпочинемо і порухаємось.
Осінь в гості завітала, туп, туп, туп. Діток дощиком поляла, хлюп, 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 листя з дерева летить, шур, шур, шур. Вітерець в гаю кричить. У! Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися.
Осінь принесла нам багато подарунків, багато грибів, лісові ягоди, горіхи. А ще восени люди збирають врожай овочів на городі, картоплю, моркву, буряки, помідори, капусту, цибулю з часником. А в саду люди збирають фрукти, яблука, груші, сливи і виноград. Осінь – дивовижна пора. В теплу і сонячну погоду дуже приємно гуляти в парку, радіти теплу і сонцю, милуватися дивовижною красою осінньої природи. На цьому наше заняття закінчилося. Дякую за увагу. До побачення, дітки!